Ласка, ви представтеся і скажіть, чого ви нас не пускаєте?
Отримали номерок.
Представтесь, хто ви є.
Я командир батальйону поліції охорони, майор поліції Беседа.
Так, чого ви не...
Я вас не пускаю, я вас пускаю з одною умовою.
А, тоді можна пройти, так?
Звісно, можна. Ви здаєте в роздягальню свій верхній одяг,
Все, пошли, пошли, пошли.
Да? Тобто це за яким законом, чим ви керуєтесь?
отримаєте там номерки. Я керуюся тим, що є певні норми проходу обласної ради.
Які норми, де вони прописані,
Дивіться.
Або нехай всі їх
будь ласка.
Були.
виконують.
Да.
Всі виконують. Всі виконують.
Дивіться, ось я показую, люди одіті.
Вон стоит в курточці, ну що ти розказуєш?
Дивіться, ось люди одіті.
Ось, дивись, людина стоїть в курточці.
Ось, ви хто? Ви хто?
Титушек прошло, вы сказали, что в спортивной форме нельзя.
Сергій Анатолійович Криворучка.
Давайте мы сейчас идем поснимаем, сейчас людей прошла в спортивной форме.
Яку ви маєте посаду?
Поліцейський.
Посада яка у вас?
А получается, в одежде нельзя пройти.
Молодший сержант.
Це ви поліцейський такий вже новий, да?
Так точно.
Не пускають в верхньому одязі.
Ага, все, я поняв.
Вибачте, будь ласка, ну в верхньому одязі.
А чого ви не пускаєте, скажіть?
Ні, вам зараз важко зняти верхній одяг. Зняти важко.
Ні, це вже принципово стало, це вже стало принципово.
Я кажу, що це принципово ні.
Я так розумію, що
Або всі, або ні. Ви чуєте?
Це обмеження наших свобод. Но мне нет такого.
Ось, будь ласка, у вас є металошукачі, перевірте нас.
якщо
Які проблеми, хлопці?
я просто я вас розкажу. В порядку так ми не дождемося. Якщо так будете всі так себе вести, да, попросили.
Ні, ну чекайте. От порядку отак ми не діждемося, поки всі не будуть.
Дайте можливість пройти людям, значить, тут.
Та добре, а ну-ка, а ну, хто, давайте.
Нікіта, будь ласка, да, дайте пройти. Які, значить, ви з верхнього одягу, бачите?
Проходьте, хто? А чого нам верхній одяг треба?
Ну, є элементарные правила поведения в обществе, значит, вот, понимаете?
Тобто ми керуємося не законом, а якимись правилами в суспільстві.
Незаконно, значит.
Не законом.
Ну, це сесійна зала, значить, треба заходьте.
Снимай. Спортивная одежда, видишь?
Ні, дивіться, скільки там людей верхнього.
Люди в спортивной одежде, а так они пройти не могут.
Дуже там верхній
Ну как это? Ну кроссовки спортивные, спортивные. Человека одного не пустили в кроссовках. Вот при мне только что заходили. Ну не пустили в кроссовках, а этих пустили. То есть одних пускают, других не пускают.
Ті, хто
Скажіть, а які правила? Тобто костюм потрібен?
Ви вдираєте, блядь, стоїть он Сікалов стоїть.
Ні, так кажуть, що дрес-коду немає.
Що ви, блядь, що ви чешете нахуй? Ви або всіх пропускаєте, або то, що ви неадекватно себе ведете, а ви або всіх не
Ну,
Ні, так ви давайте
пропускаєте.
ну кому-то пускаете, кому-то не пускаете.
кличте свого начальника.
Да я ругаюсь так, як хочу, я до вас службовому.
Скажіть, рубашка, галстук, які повинні бути, яка одежа? Щоб...
Є паспорт, і ми надаємо право себе оглянути металошукачами.
Ви вам не можна, а мені можна.
Які ще проблеми є? У нас немає вибухівок, немає зброї.
Не вернуться, я вам моральні етичні норми. Ви зараз прийдете, ви будете потний, там жарко, ви будете
Ну,
Ну, за 5 хвилин
себе ведіть себе
Скажіть мені,
підійде.
культурно і як
прокоментуйте хоча б одну статтю, де мені заборонено.
Це кінотеатр, значить, от.
потребує мужчина. Он мужчина.
В верхньому одязі.
Просто ви одних не пускаєте, інших не. Йому зайти потрібно, так пропустіть його, нехай зайде і вийде.
Я піджаку прийшов, бачите, я зніму зайду.
В театр ви теж ходите в верхньому одязі?
Зніму.
Ви, до речі, ви в верхньому одязі знаходитесь.
Незалежно будемо рахувати те, що вони недостойні.
Причому тут театр?
Понятно, певної якоїсь громадянської.
Ні, ну,
Який масовий
треба
А ви
захід?
було або з цього починати треба було, або ж не рівняти на інші.
послухайте ви і все. Ну от, якщо ви рівняєтеся на них, будь ласка.
Ні, я не рівняюся.
Ну, я думаю, що ви рівняєтесь на поважних, нормальних людей, громадян України, які виконують певні моральні норми, правильно?
Тобто можна заходити? Тобто можна заходити, так? Да?
Є, попросили вас, зніміть курточку і заходьте, будь ласка.
Скажіть, які моральні норми треба виконувати?
Ну, я вам говорив.
Ми хочемо, пропишіть, я хочу їх почути, ці моральні норми. Форма одежі, носки.
Ну, щоб на майбутнє уникнути таких конфліктів.
Я вас зрозумів. Ви просто хочете конфлікт самі.
Так.
Та й я вам попросив, якщо ви не хочете, будь ласка.
Ні, не хочу.
Все, дякую.
Все, ну просто самі.